Під час нещодавнього візиту канцлера Німеччини Олафа Шольца в Україну було представлено цілу низку нових вітчизняних розробок. Одна з них – це зв'язка безпілотних апаратів «Шарк» та «Рем два», яку фахівці вже встигли охрестити «The Killer Duo», тобто вбивчий дует. Комплекс складається з двох дронів, що працюють у парі. «Шарк» – це розвідувальний Б П Л А нового покоління, призначений для глибокої аеророзвідки, виявлення цілей і наведення боєприпасів. Його основна роль – виявляти цілі та координувати роботу ударного дрона Рем два Екс. Але «Шарк» може виконувати ще одну важливу функцію – працювати ретранслятором, передаючи сигнали управління Рам два Екс на далекі дистанції, що дозволяє запускати ударний дрон із більшої глибини і діяти на більшій відстані від оператора. Другий компонент дуету – це Рам два Ікс, нова версія баражуючого боєприпасу Рам два. В оновленій моделі інженери застосували Х-подібну аеродинамічну схему, яка зробила апарат більш маневреним, що важливо для ураження рухомих або складних цілей у прифронтовій зоні. Його вже порівнюють з американським Switchblade або російським Ланцетом. Рам Д Екс призначений для швидкого і точного знищення бронетехніки, артилерії, РЕБ та інших важливих цілей. Завдяки своїй конструкції та наведенню від Shark, цей дрон камікадзе має високу точність та оперативність у бойових умовах. Такий тандем дозволяє З С У реалізовувати удари нового покоління, де розвідка та ударна дія об'єднані в єдину екосистему. Під час візиту канцлера Олафа Шольца в Україну уважні спостерігачі помітили ще одну цікаву новинку. Український баражуючий дрон зовні схожий на іранський «Шахед сто тридцять шість», але суттєво менший за розмірами. Хоча офіційної назви цей апарат ще не отримав, у медіа його вже називають українським міні-шахедом. Головна особливість дрона – аеродинамічна схема «летюче крило». У такому планері відсутній традиційний фюзеляж, вся конструкція зібрана навколо одного крила, яке несе на собі двигун, електроніку та бойову частину. Це дозволяє зменшити вагу і підвищити маневреність, зберігаючи при цьому простоту у виробництві. У дрона електричний мотор, що робить його дуже тихим у польоті. Це велика перевага, адже його складно виявити до моменту удару. Водночас, порівняно з «Шахед сто тридцять шість», український аналог має меншу дальність, орієнтовно від п'ятдесяти до ста кілометрів, та меншу бойову частину, імовірно, до десяти-п'ятнадцяти кілограмів вибухівки. Але цього цілком достатньо для ефективної атаки на артилерію, командні пункти, бронетехніку, яка перебуває у ближньому тилу. Очевидно, що цей дрон створено для масованого та дешевого застосування. Його можна запускати в групах, змушуючи противника витрачати ресурси П П О, або ж використовувати як фальшиву ціль для прикриття більш потужного удару. За рахунок простоти, вартості, мобільності та серійності, український міні-шахед може стати ще одним важливим інструментом асиметричної війни. В Україні зробили справжній прорив у розвитку морських безпілотних систем. Новітній дрон Sea Baby отримав потужний вогневий модуль із елементами штучного інтелекту. Це дозволяє дрону не лише виконувати стандартні патрульні та розвідувальні завдання, а й ефективно протидіяти ворогу в режимі реального часу. За словами військово-морського експерта, капітана першого рангу у відставці Володимира Заблоцького, штучний інтелект дає змогу морському малюку ухилятися від ворожих обстрілів, вести вогонь по гелікоптерах та тактичній авіації, яка діє на невеликих висотах. Раніше подібні системи застосовувалися на танках і бронемашинах, а тепер вони успішно адаптовані для безекіпажних морських платформ. Цей дрон оснащений сучасними датчиками, камерами та системами наведення, що забезпечують високу точність і автономність дій. За рахунок інтелектуального контролю Sea Baby може самостійно вибирати цілі та ухилятися від загроз, що значно підвищує його живучість у бойових умовах. Військові експерти відзначають, що використання таких морських дронів відкриває нові можливості у захисті узбережжя, патрулюванні важливих об'єктів і протидії морським атакам противника. Таким чином, морський малюк – це не просто безпілотник, а сучасний комплекс, що поєднує в собі розвідку, оборону та вогневу міць, розвиваючи потенціал українського флоту у війні нового покоління. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд нових українських розробок. У червні в Одесі презентували новий український морський дрон Stalker п'ять нуль, який вже викликає великий інтерес як у Збройних силах України, так і серед партнерів. Цей безпілотний апарат розроблений для виконання широкого спектра завдань – від доставки вантажів до ведення розвідки та патрулювання. Головна перевага Stalker п'ять нуль – це його універсальність. Він може перевозити зброю, боєприпаси, харчі та інші необхідні припаси в зони бойових дій, де доступ для людей обмежений або надто небезпечний. Завдяки цьому значно підвищується мобільність українських підрозділів і скорочується час доставки важливих ресурсів. Крім транспортної функції, Stalker п'ять нуль оснащений системами розвідки, камерами високої роздільності та датчиками, що дозволяють вести спостереження за ворожими об'єктами на відстані. Це дає змогу оперативно отримувати інформацію про противника без ризику для особового складу. Окрім того, у разі потреби дрон може бути озброєний. На нього можна встановити бойову частину вагою до ста п'ятдесяти кілограмів, що дозволяє використовувати його як ударний засіб для атаки на вибрані цілі. Така функціональність робить Stalker п'ять нуль не просто логістичним інструментом, а повноцінною бойовою платформою. Максимальна швидкість апарата становить до сімдесяти п'яти кілометрів на годину, а дальність дії – до шістсот кілометрів, що дозволяє йому працювати далеко за межами лінії фронту. Орієнтовна вартість одного апарата близько шістдесяти тисяч євро, що робить його доступним для масштабного виробництва і використання. Таким чином, Stalker п'ять нуль стає важливою складовою сучасної української морської безпілотної армії, поєднуючи транспортні, розвідувальні та бойові можливості в одному компактному і мобільному апараті. Наприкінці минулого року в Україні завершили розробку унікальної наземної роботизованої платформи Droid T W дванадцять цілих сім десятих. Цей робот оснащений потужним кулеметом Browning калібру дванадцять цілих сім десятих міліметра, що робить його ефективним засобом підтримки піхоти в бойових умовах. Droid T в дванадцять цілих сім десятих побудований на гусеничній базі, яка дозволяє йому долати найскладніші ділянки місцевості, включно з Болотистими чи пересіченими територіями. Управління роботом здійснюється дистанційно через планшет із використанням цифрового зв'язку, а зв'язок підтримується за допомогою Starlink та L T E, що гарантує надійність у найскладніших умовах бою. Оптико-електронні системи з тепловізором дозволяють оператору точно виявляти і наводити вогонь по цілях навіть у темряві чи складних погодних умовах. Запас ходу робота близько п'ятнадцяти кілометрів, що робить його ідеальним для розвідки і безпосередньої підтримки на передовій. Крім бойового Droid T в дванадцять цілих сім десятих, Міноборони України також кодифікувало інші роботизовані комплекси. Серед них Тажгаго є Клародвогом. Тарган – наземний робот для безпілотного транспортування боєприпасів і продуктів, що значно полегшує логістику в зоні бойових дій та знижує ризики для особового складу. Ще одна важлива розробка – це робот Ratel Edge, який призначений для одночасного перевезення двох поранених з поля бою. Така медична робототехніка допомагає оперативно евакуювати військових з підвищеним рівнем безпеки, особливо у складних або небезпечних умовах. Завдяки розвитку цих роботизованих систем Україна значно підвищує мобільність, живучість і боєздатність своїх сил, зменшуючи людські втрати та оптимізуючи ведення бойових операцій. У межах розвитку тактичної робототехніки Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та допустило до експлуатації роботизований комплекс Дарви Тарган. Це безпілотна наземна платформа, спеціально створена для логістичних завдань у зоні бойових дій. Головне завдання Таргана – доставка боєприпасів, продовольства, медикаментів та іншого спорядження до передових позицій. Він повністю працює без участі людини, завдяки чому зменшується ризик для військових у небезпечних або обстрілюваних зонах. Робот обладнаний міцною гусеничною базою, що дозволяє йому долати пересічену місцевість, зокрема ями, вибоїни, грязюку чи уламки. У нього автономна навігація та дистанційне управління, а також надійний корпус, захищений від осколків та негоди. Тарган може діяти вночі, працюючи під час боїв або у ворожому вогневому контролі, де зазвичай участь людини вкрай небажана або смертельно небезпечна. Це дозволяє оперативно поповнювати ресурси на передовій, не ризикуючи життям бійців. Подібні роботи вже використовуються З С У у реальних умовах. Вони суттєво полегшують логістику під вогнем, особливо під час затяжних боїв у міській або лісистій місцевості, де важко діяти техніці чи волонтерам. Таким чином, Тарган – це не просто транспорт, це новий бійць тилу, який дозволяє зберегти життя наших захисників, забезпечуючи їх усім необхідним прямо на полі бою. Україна зробила черговий технологічний прорив у сфері бойової медицини. Розпочалося серійне виробництво робота Рател Г.
першої вітчизняної наземної платформи, спеціально розробленої для евакуації поранених із зони бойових дій. Цей робот здатен одночасно транспортувати двох поранених, що вкрай важливо в умовах інтенсивних бойових зіткнень. Він працює без участі медиків у зоні ризику, що дозволяє рятувати життя навіть тоді, коли евакуація силами людини неможлива або надто небезпечна. РАТЛХ створено на гусеничному шасі, яке забезпечує прохідність навіть у найважчих умовах, на розбитих дорогах, у зруйнованих містах, болотистій місцевості або під ворожим обстрілом. Завдяки тепловізору та навігаційним сенсорам робот може працювати вночі, у диму чи за поганої видимості. Платформа повністю дистанційно керована, що забезпечує повний контроль за її діями з безпечної відстані. Це надзвичайно важливо, коли потрібно евакуювати пораненого під прицілом снайпера або під час артобстрілу. Такі розробки свідчать, що український військово-промисловий комплекс не лише зосереджений на зброї, а й системно працює над порятунком життя військових. У поєднанні з іншими логістичними та бойовими платформами Rattle H створює нову філософію ведення війни, коли технології працюють не лише для перемоги, а й для гуманності.